У Бродах відзначили храмове свято. Деталі його проведення дивіться у наступному сюжеті. На території храму святого Юрія, що у Бродах, зібралося чимало місцевих жителів. Тут відзначили храмове свято, на яке завітав владика, якого діти храму зустріли досить тепло.
І кожен з нас заходить до храму з певними намірами. Намірами, де ми хочемо молитися за свою родину, за прохання, які лежать на нашому серці. І, напевно, для кожного з нас в теперішній час дуже є важливо, що ми молимося за перемогу для нашого народу і мир, якого так бажає кожне наше людське серце.
Далі відбулося святкове богослужіння, до якого приєдналися священики із різних парафій. Усі присутні молилися за мир в Україні, за здоров'я своїх рідних та близьких. Із проповіддю до парафіян храму звернувся владика, який очолив службу.
Коли ми говоримо про мучеників, ми також називаємо їх свідками. Свідками Божої любові, свідками вірності Христові, свідками того, що вони не поставили на терези чогось більшого, чи своє життя, чи якісь свої людські забаганки, як поставили те, що Господь для них був на першому місці.
У храмі було досить людно. Усі віряни розділили радість свята. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.